Слава Ісусу Христу!
Слава.
Вітання вам з Трускавця. Знаєте, де Трускавець?
Знаємо.
Так? Так. Хтось був у Трускавці з вас?
Я в санатории.
А якому?
Я вже не помню, в детстве, в детстве.
А, в дитинстві, так?
Бювет, помню бювет и воду в бювете помню даже.
Жива вода, так?
Да-да.
Е, та, раді вас бачити. Ми часто буваємо в Херсоні, часто буваємо в різних гарячих точках на передовій, служимо військовим, цивільним. І, знаєте, раді не, не, не просто ну, людям щось давати, бо людині, якщо щось дати, вона це з'їсть, так? Ну, якщо така їжа. А ви знаєте, якщо давати людині духовну їжу, то це та їжа, яка веде людину до вічного життя. Дає прощення гріхів, тобто Бог через своє слово. І це найважливіше, що може бути, друзі. Тому е, серце має бути налаштоване шукати Господа доти, поки ми його не знайдемо. Ви знаєте, був такий персонаж е, в Біблії, може хто чув, такий фарисей Никодим. Чули за нього? Читайте Біблію.
Читаю фарисеї.
Е, і він приходив до Ісуса, його називали таємним учнем.
Да.
Це е, в Іоанна третьому розділі записано, і давайте я зачитаю. Був же чоловік з фарисей на ім'я Никодим, начальник юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним. Ісус сказав йому у відповідь: істинно, істинно кажу я тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царство Божого. А Никодим каже йому: як може людина родитися, бувши старою, хіба може вона війти знову в утробу матері своєї та й народитися? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води й духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Ви знаєте, Ісус каже, хто не народиться згори, той не може війти в Царство Боже. Тобто та людина не має спасіння. А Никодим, знаєте, люди тілесні, вони цього не розуміють, і вони думають, ну як таке може бути? Як, яким чином можна народитися згори? І він задає Ісусу запитання, що мені треба в утробу матері війти, наново народитися? Ви знаєте, народження згори, воно відбувається через слухання Божого Слова. Коли людина приймає, коли вона починає вірити, довіряти Богу і каже, Боже, я вірю тобі, що ти помирав за мене на хресті. Вона приймає жертву Христа. Тоді людина починає е, жити духовним життям. Коли вона приймає Христа в своє серце, і її життя повністю міняється.
Людина не може, знаєте, от люди деякі кажуть, я там кидаю пити, там кидаю курити, але це відбувається дуже на короткий термін, правда? Людина потім знову до того повертається. Чому? Тому що це не є тілесні речі, це є духовні речі. Залежність – це є духовна річ. І тільки Ісус Христос може звільнити від цього. І не тільки від цього, а в людей, в людей багато є гріхів. І каже Писання, що Ісус Христос прийшов, щоб віддати своє життя і простити наші гріхи. І хто приймає це, той буде жити вічно. Люди думають, що віруючі люди розказують байки, там, знаєте, якісь казки розказують комусь. Повірте, Боже Слово, воно живе і діяльне. І багато людей прийшли до Бога, покаялися і живуть новим життям. Тому в кожного є шанс прийти до Господа. В кожного є шанс віддати йому своє життя і жити в свободі від гріха і мати надію на вічне життя. Тому приймайте Боже Слово, живіть Божим Словом, читайте Боже Слово, щоб е, воно не лежало у вас просто десь на поличці, на шафі, не припадало е, порохом. Читайте його, воно живе і діяльне. Доки воно лежить отак десь на цьому, на тумбочці чи на столі, не відкрите, воно нічого не значить. Але коли ви починаєте читати, коли людина починає читати, тоді воно починає діяти. Коли людина вірою приймає його, починає довіряти Господу. Живіть цим, живіть, це дуже важливо. Повірте, життя коротке. Життя закінчується, тим більше зараз, часи війни, воно дуже коротке. Приїжджаєш, люди живі, приїхав потім, того нема, того нема, того вбило, того нема, там був прильот, і людини немає. Треба цінувати кожен день. І казати: Господи, допоможи мені. Кожного дня молитися, кожного дня до нього приходити. Я би хотів разом з вами, щоб ми звершили молитву. Я вірю, що коли людина приходить до Господа, Бог чує її і допомагає. Давайте ми помолимося. Повторюйте за мною. Ісус Христос, я віддаю Тобі своє серце.
Ісус Христос, я віддаю тобі своє серце.
Я твій.
Я твій.
Я вірю, що на хресті
Я вірю, що на хресті ти помирав заради мене.
Ти помирав заради мене і простив мої гріхи.
І прости мої гріхи.
Я приходжу до Тебе в молитві
Я приходжу до тебе в молитві і прошу, благослови мене, дай мені вічне життя, омий мене, освяти мене, благослови мене.
і прошу, благослови мене, дай мені вічне життя з Тобою. Омий мене, освяти мене, благослови мене. Ти мій Спаситель, ти мій добрий батько, який віддав саме найцінніше за мене.
Ти мій Спаситель, ти мій добрий батько, який віддав
Дякуємо тобі.
Спасибо тобі.
Благослови нас, Господи.
Благослови нас, Господи.
Збережи нас.
Збережи нас.
Тримай нас в своїх руках.
Тримай нас у своїх руках.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Нехай Бог благословить кожного, і ми благословляємо цю їжу, яку брати привезли.
Спасибо.
Боже, дякуємо Тобі за хліб щоденний, за те, що Ти даєш, Боже, кожен день, Господь, за те, що Ти Бог, який благословляєш, Господи, дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса Христа благословляємо цю їжу і тих, хто приготував її. Нехай вона нам піде на користь. Амінь.